Добрий день. Ми до вас.
Ірочка, добрий день.
Добрий день, Леночка.
Як то моя Савета Михайлівна поживає?
Чекаю вас дуже.
Да, <laughs> ну підемо. Добрий день, Савета Михайлівна.
Добрий день.
Добрий день. Як ваші справи?
Ось наша бабуля.
Болит усе.
Ми жили в Сєвєродонецьку. В підвали ми не могли ходити, бо бабуся дуже, вона не ходить, вона з ходунками трошечки по хаті ходить. Онук позвонив її, онук мій син. Каже, збирайтеся, я вас заскочу. За двадцять хвилин ми у машину сіли, там бабусю винесли на руках хлопці. Винесли в машину, посадили і все, і ми поїхали. Чому ми сюди їхали? Бо це батьківщина Савєти Михайловни. Дуже гарна родина нас прийняла, вони тут поряд живуть. Як війна почалася, вони цей будинок трошечки привели у порядок, сказали, може комусь це буде потрібно. Це дуже, дуже така родина. Слів немає сказати їм. Подяки.
Мы принесли вам э, пакет, от, там продукты, там есть вкусненькое что-то.
В ЦНАПі нас зареєстрували, а тоді прийшла, позвонила Олена, каже, я буду вашим волонтером. І приїхала до нас. І це вона раз, ой, раз у, пів, у дві неділі вона до нас приху-, приїздить, приходить, приносить. Ми вже без неї не можемо.
Я думаю, що таким людям спілкування потрібне, мабуть, більше, ніж е, гуманітарна допомога. Одного разу е, я е, принесла Саветі Михайлівні памперси. І ми, коли тут не було дороги, бездоріжжя, холодно, і в мене не було часу, я кажу: Ірочка, я сьогодні до вас не зайду, памперси передам на, там на вулиці, там на перехресті, де ми переїжджали. А вона каже, як ви не зайдете? Савета Михайлівна мене чекає. Вона говорить, не потрібні памперси, потрібне, де моя Олена. І все. Наші бенефіціари дуже вразливі люди. Вони виїхали з своїх домівок. В мої обов'язки входить соціально-психологічна допомога та інформаційна допомога. Я повинна розмовляти, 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 спілкуватися із своїми бенефіціарами, щоб допомогти їм. Я е, надаю інформацію щодо гуманітарної, грошової допомоги, які є по Чернівецькій області. Якщо потрібно, я можу зробити перенаправлення до інших організацій.
Ні, не потрібно, я сама.
Дуже дякуємо вам.
В центрі у нас завжди стоїть людина. Тобто такий підхід заснований на правах людини, бо ви сьогодні бачили, можливо, жінку, спілкувалися, їй дев'яносто, але вона надзвичайна. І ми бачимо у кожній людині потенціал, а не тільки, ну, не знаю, якусь обузу, можливо. Це більше на психосоціальну підтримку, перш за все. На те, щоб людина відчувала, що вона не самотня, хтось є, хто їй допоможе. Представництво HelpAge International в Україні працює з дві тисячі чотирнадцятого року як відповідь на гуманітарну кризу, тобто військовий конфлікт, який виник у Донецькій та Луганській областях. З того часу ми підтримуємо чоловіків і жінок похилого віку.
У Чернівецькій області у нас три з половиною тисячі бенефіціарів. У нас є частина місцевих людей і основна направленість йде допомога саме переміщеним особам. Проекти шістдесят років і старше. Можуть бути люди з інвалідністю, можуть бути люди з неофіційною інвалідністю. У нас діє лінія зворотнього зв'язку. Можна зателефонувати, щоб звернутися і потрапити в проєкт.
Людей і три сім'ї. Там двоє бенефіціарів, три літні жінки, чотирнадцять.